Всім привіт, з вами Агроправда МТЗ, і сьогодні такий короткий відеоролик. Приїхали до нас знову колінвали на техніку Т сорок, двигун Д сто сорок чотири від індійського виробника фірми BALU. Е, поставляється ось в таких от упаковках дерев'яних з ось таким от гарантійним вкладишем. Тут є на ньому дата виготовлення даного колінвала нуль шосте двадцять друге і номер колінвала сто шість. Також це саме позначення можна зустріти ось тут у нас на колінвалі. Є вибито BALU ось тут. І цей самий номер нуль шість двадцять два сто, сто шість, погано видно. Е, так, ось такий колінвал. Колінвал сам по собі досить хорошої якості. Він йде кований, без противовісів. Ось так виглядає. По шийках все в межах допуску. Ось так, досить гарний колінвал, тому кого зацікавить, можете телефонувати, замовляти. Відсилаємо новою поштою накладним платежем по всій території України. Також є досить хороші е, набори прокладок двигуна на Д сто сорок чотири. Ось такого плану з повною комплектацією. Зразу вже з хорошими резинками під штангу, мідними е, прокладками, шайбами під головку, під гільзу. Тобто тут треба побачити, тобто досить хороша якість, тобто товсті, якісні ось такі прокладки зразу з всіма сальниками на двигун. Ось такий також набор, кого це цікавить, можете телефонувати, запитувати. Так от приближу, щоб було видно. Ось так. Ссылку на сайт залишу під відео, там буде ціна і всі його характеристики. Всім дякую за увагу, всім хорошого дня, до побачення.